Всім доброго дня. В'яжемо п'ятий рядок ростку ажурного джемперу Air. Ось цей п'ятий рядок. Він без особливостей. Додаються. Додаються отут. Дві петлі і по краях, виходить, з одного боку три повітряні петлі і стовпчик, а закінчуємо ми двома стовпчиками з одним накидом. Ну, давайте пров'яжемо так, три повітряні петлі. З одним накидом. Актуалізуємо три повітряні петлі. Ми в'яжемо з лиця цей рядок і робимо перший обкручений стовпчик. Ось таким чином. Три повітряні петлі. Один стовпчик, рельєфний, опуклий, другий і третій рельєфний опуклий стовпчик. Навколо стовпчика попереднього ряду. Раз, два, три повітряні петлі, рельєфний стовпчик. Три петлі. Повітряні. Три рельєфних опуклих стовпчики з навколо стовпчиків попереднього четвертого рядка. Ось так. Три повітряні петлі. І це вже буде. Центральний стовпчик. Теж ми його робимо опуклим, рельєфним, навколо стовпчика, нижня гаряці. Це одна, один бік. Ростку ми вже пров'язали. Тепер в цей бік в'яжемо зеркально цьому. Три повітряні петлі. Три стовпчика, рельєфних пукли. Навколо стовпчиків четвертого ряду. Три, Три повітряні петлі. Один буквий рельєфний стовпчик з одним накидом. Три повітряні петлі, фрагмент з трьох обуклих стовпчиків. Три повітряні петлі, рельєфний стовпчик з одним накидом, три повітряні петлі і ось в цю крайню петлю. Два звичайних стовпчика в одну петлю. Так, ось таким чином виглядає наш росток після пров'язування п'ятого рядка. Це лицева сторона, це знанок. Всім всього найкращого. Дякую за увагу. До побачення!